Цар мене кудись веде. Куди ти мене ведеш? М? Батярчику. Ну, веди, веди. Ти все вже нагулявся? Тут не кадрами в туалет сходили нарешті. Сходили в туалет і все. Ну, поморозили, можна йти додому, називається. А так не хотіли нікуди йти. Ні-ні-ні, під машини ми не лазимо. Ти мені вже раз заліз, виліз вже чорний. Був білий кіт, а виліз чорний. Давай відійдемо. Давай, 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 давай так. Оп. Все. От туди, туди трохи. Хороший хлопчик. Ні, не під машину. Ні, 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 ні. І все, він мене веде вже сам. Єдине під машину не давати йому, головне залізти. Бо під деякими машини щось тече, на нього попаде, його ще хрен вимиєш ти. Бо він брикається, тікає, кричить і плаче. А тут та ужас. Так, і що? Ага, на красоти прийшов дивитись. Ну, добре. О, зараз вам, щоб було видно.